Сьогодні ми знаходимося в селі КОРЖІ, де відбудеться чемпіонат Березанської і Баришівської громад, в якому беруть участь команда Семенівки в чорно-біленькій формі, підтренується, і команда КОРЖІ світлесеньке, салатове. Так що будемо дивитися, дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати, бути присутніми. І це чудово. А тут якраз волейбольна площадка дуже чудова. І йде турнір чотири на чотири парковий волейбол. На жаль, Переяслав тут відсутній. А було б приємно. Будемо дивитися футбол. Команда КОРЖІ і Семеновка виходять на полі. Зраз героям слава, привітання. Привітання Збройним силам, привітання обом командам один одному. І будемо дивитися чудову гру. Сильні команди в чемпіонаті, але хтось буде кращенький. Будемо дивитися. Розпочаток розпочався другий. Друзі забігали. Обидві команди. Пошов. Пошов. І навісик. І один. Ноль. КОРЖІ виграють у Семеновці. Бистра. Бистра атака. Чудово. Дивимося далі. Тільки початок, друзі. Тільки початок. Знову одинадцятка по краю. По краю. Вони це вміють. Ого, другий. Другий прольот. І не знімав. Але проход по правому. Да. два нуль. два нуль. КОРЖІ валясують. Розовичок. Що там, Олешка? Оляють. Одвального.
Паси. Паси короткі один з одним. Коржовики. Коржакують. Ілюха. Федоренко. Ух, заблочив. Костя. Знову одинадцятка. Знов. Деребанить. Ні. Що там? Винос виносний. Семеновка подача углового. Винос потужний. А занос де? Занос. Оно! Чуть не занос! Але ж був. Мов би. Штрафний удар. Дімка. Ворота недалеко. Пару метрів від штрафної. Семеновка пробиває коржам. Стіночка виставлена. І розбіг. І... Ух, по стінці Федоренко. Добавка не вийшла. Штрафний, друзі. Дімка. Подача далеко. Костя. Ілюха. Ні. КОРЖІ. КОРЖІ вирівається. Ні. Перехват. Федоренко. Ляшка. Дімка. Ой, гомонять. Макс. Завалять. Оба. Я ж казав, завалять. Подача углового. КОРЖІ. Вітерець може допомогти. Винос. Дімка.
Тянуть, тянуть, тянуть. Одно касание дай, ну нахрена.
Олешка. Дімка. Налега. Валятимуть. Та його й важко завалити. Іщенко. Висоцький. Федоренко, ні.
Там Так що він деградирує чи що?
Юра. Юра. Потягнув. Буде угловий.
Ну що, смачно? Сам нарвав чи бабуля?
два нуль. два нуль. КОРЖІ виграють. Перший тайм іде. Пока.
По кожному повороту, ну ну.
Пока. Висоцький. Ух ти! Оце ухтикнув. Оце ухтикнув. Уже два рази таке було. Дві перекладини. Федоренко штрафний, метрів вісім-сім від штрафного майданчика.
Да, удар дуже сильний.
Стінка.
А ти що, сам не осилиш?
Стінка.
Юна.
Макс. Федоренко. Що там? Розгончик. Ех, мимо.
А, там я удар. Ай-яй-яй-яй-яй.
Юра.
Погано подивився.
Юра. Макс. Костя.
Прикольно, спортивная неделя в Казахстане. Там волейбол какой-то турнирчик, тут футбол играют.
Дорослий.
Ти вчора бачив, що я зробив.
Дуже по-спортивному.
Я думаю, що якби цей турнір був у Баришівці чи в Березані, допустимо, ну приблизно, це ж область, не обов'язково Баришівка, то стільки б людей не було. Оце від дубів і до туалета, ота все було в людях.
А де ви сиділи?
А я там сидів, зараз он Олексійович сидить. Бачиш, що той другий ряд, де стіл, там коментатор сидів.
Що там? Ой. Оно-но. Юра. Ох, третій.
Сидів.
Що там?
Зразу, зразу
Петя Висоцький. Хороший бик.
Ой, хороший.
Разовичок. Дімка.
Ой, молодец.
на нього, не, не тобі, а на нього.
Під удар. Ні. Ай, можливість. Можна нула.
Да, три нуль. У лісному казав, що він. Ну, мабуть, він, бо я пам'ятаю його ім'я Назар.
КОРЖІ
А може, Михайло.
в атаці. По краю.
Папа, ми що, на лівому березі?
Що там за свистон?
Да.
Федоренко. Опа, по ножиці. По ножиці.
Пенальті.
Пеналька, да.
Вася
Пеналька. Макс Федоренко буде виконувати, мабуть, пенальку.
Каналечка Ілюха. Єсть. Єсть. один три. Семеновка програє. Але вже один зайшов. Хороший темп, хороший темп. Але результат теж є.
Ну, ну, вже положення, дав вже тобі дьорг.
Який не є, а результат.
Вовчик, давай, а Вовчик і...
Мне кажется, семерка он что-то
Вовчики, вовчики. Блокують.
Вовчик окремо. Який сходить, голову опустив.
Винос. Центр поля.
Хороша скидка була для атаки. Шарова.
Федоренко.
Тяни!
Висоцький. Да. Захист працює у коржах. Добре. А там вже прольот. Прольот не будь. Ну-ну. Подачка. Дімка. Макс. Петя Висоцький. Ех, Дімка.
Не прийняв, не прийняв. По-перше, не прийняв, по-друге, йому допомога треба. дев'ятнадцятий просто біжить, не відкриває. Не стоять, не грає. Воротар реагує, молодець. З обох боків. Що ви там у центрі дир-дирите?
КОРЖІ.
Знов завели.
КОРЖІ.
Не знаю, що з ним там було.
Да.
Якраз сьомий номер?
Макс.
Ну да.
Костя.
А он брат Андрей?
Макс.
Ні, четвертий номер. Ось, ось захисник четвертий виходить.
Свисток.
Та ну кому ти кидаєш? Кому ти подаєш? Тим більше ніхто його не, не, не заважає, боротьби нема.
Давай, в диагональ.
Зайчик, тобі не холодно? Ну? Та йолки-палки, в чотирьох метрах не може пас зробити. Що ж це за є?
Дімка сам летить.
Ох ти.
Нема кому.
Шукав, шукав, уже два нуль, я плюнув.
Федоренко.
На Мегаго клуб не показують, то що ти на Ютуб.
На Розовичка.
Став на, на Ютуб пішов, на Ютубі нема. Хоча там було б.
КОРЖІ. три один. Перший тайм закінчиться. КОРЖІ ведуть в рахунку проти Семеновки.
Да, два захисники.
Дві перекладини були у Семеновці.
Два захисники майже в коробку.
Так би б, якби було, так якби б і не було.
Дай, не стяни.
Не дать ударить. Трошки дали, але Юра.
Ой, воротара позиція клас.
Юра на місці. Макс. Олешка. Ого, хороший. Хороший. Гомонять.
Все нормально, там ти нормально гідно.
Гомонять.
Блокував м'яч.
Федоренко. Перевод. Ілюха. Ілюха пробив високо. Другий тайм розпочався. За вітром трошки мимо. Хороший удар, але мимо.
Такі ковальні.
Штрафний удар. три один.
Положення.
Семеновка. КОРЖІ. Семеновка програє поки. Що там?
Димочка, отойди, там снимай.
Тачка. О! Хороша.
Переведи ж давай.
Контратака. Семеновки. Ох.
Що тобі переб'ю?
Це вже коржі можуть продьорнуть.
Правий нижній угол.
По краю. Перехват. Хорошо. А ну.
Що ви робите, а? Ну!
Е? Хороший. Ох, дивися, що витворяє.
Шайба.
Чудеса.
Ну, воротник мабуть.
Замінили, да, воротаря.
А что воротник поменял?
Що там? Зеленко.
Ну дай же пас, блядь. Ну, повітрю.
Високо.
То не може добити, то нормально.
О, назріває, назрівне. Назріває. Ох, хороший. Хороший. Наверно, були ручечки. А там покаже. Там покаже.
Ну, отдай же Дімку, Ром.
А там уже ответочка. Буде чи ні? Буде. Мимо. Воно сам собі на прикидончик. І перехватик. Костя.
Все правильно таке.
О, знов дуплет. Рятує дуплети. Заблоковано. Угловий. Подають коржі. Три один. Подача.
В центрі нікого.
Ох, хороший. Не дать. Не дать. Перевод. Ось це. Ось ось. Чуть не було прориву проривного.
Нет, я возьму.
Ну,
Ідуть, ідуть. Коржі. О, не дать удари. Пока не дали. Титаренко. Абдуназаров.
Ух ти, ух ти.
Ой. Ой.
Ох, ти пошла.
чотири один. Рахунок за коржами. Середина другого тайму. Пропустили.
О, десятка. Отлично. Ну, блин.
Не дать ударить хорошо. Пока. Пока.
Дай на... Блин, поки очі піднімав. Ну, правий фланг пустий.
Коржі.
Тобі фланг, блядь. Толку, блядь, від, від твого паса. Дима, твій.
Алло. Да.
Ой.
Ох ти,
Вова.
ну, повтори!
Котре? Котре? Вова.
Візьми м'яч.
Ваня. Костя. Підходить до завершення другий тайм чотири один. Семеновка програє Коржам в чемпіонаті Баришівської і Березанської громади. Костя виніс.
Ну, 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 розгляди.
Хорошо. чотири один. чотири один. Коржі виграють у Семеновки.
Ой! Щось, щось, щось намічається. Ні-ні-ні. Перехват. КОРЖІ вкотре. Спроба. Спроба контратаки. Володя. Ой, ходова. Ходова.
На.
Хороший мимо. Що там?
Ого!
О-но-но-но! Зальот, зальотний проти вітру. З пілотажем. п'ять один. КОРЖІ виграють семеновці. Знов коржики. Ай, летить. Та Володя на перехваті. Перехват, перехватний. Аванять. А там вже контратака. Семеновки. Що там? Що там намітиться? Не дають. Угловий. Угловий. Сходяться на конференцію. Може кому налетить. Федоренко. Хорошо. Подача углового. Ще один. Не дали. Летять, летять, летять. Білі чайки, ні-ні. Не долетіли. Не долетіли.
Ти малий.
Ілюха підхватив. Підхватив Федоренко. Висоцький. Федоренко. Пошов Ілля. Ні.
Ну, не. Ну. Ну, ну, така хороша. Хороша. Никто не говорит, что это погано. Но старшего тебя просто насыщенно. Я
Федоренко.
О, понти свої, блядь. Кільце.
Да?
Мотає, сімдесят перший мотає. Одмотне.
Б'є, блядь, або мимо.
Напроти ход трошки не вийшло.
Він же не... Це таке як метал такий.
сімдесят перший сила. І знову. І знову хорошо.
Давай быстрее. Та що ж треба виїхати, дивись. Веди вперед. Давай наперед. Да. Ой, тепер попробуй свій живіт. Таке? Та є таке, от дивись.
Закінчилася гра. п'ять один.
О, диви.
КОРЖІ виграли у Семеновки, у Баришівській, Березанській чемпіонаті у їхньому, друзі. Дякуємо обом командам.